Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одну інформаторку РФ. Зловмисниця зливала окупантам локації українських військ, які обороняють Слов'янськ. Розвіддані потрібні були окупантам для підготовки нових наступальних операцій, спрямованих на прорив оборони українських захисників.
У зоні особливої уваги ворога були бойові позиції ЗСУ, які тримають оборону міста, та локації базування військової техніки. За даними слідства, ворожою поплічницею є місцева мешканка, яка нині проживає в Росії. Фігурантка втемно використовувала своїх знайомих, у яких випитувала потрібну їй інформацію під час побутових розмов. Після узагальнення інформації вона позначала потенційні цілі на Google-картах, робила їх детальний опис та через месенджер ВКонтакті пересилала російському куратору. Встановлено, що зв'язковим виявився посадовець так званої народної міліції ДНР. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці заочно про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисниця переховується від правосуддя на території Російської Федерації, їй загрожує до 12 років ув'язнення.
Заходи з викриття проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.